Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
У Києві відкрили пам'ятник першому президенту незалежної України Леоніду Кравчуку. Завтра йому виповнилося б дев'яносто років. Монумент розташований на центральній алеї Байкового цвинтаря в столиці. Поруч поховані видатні діячі української культури, політики, спорту. Пам'ятник Кравчуку із білого італійського мармуру. На ньому портрет Леоніда Макаровича, гілка калини, ім'я та роки життя. Кравчук помер у травні двадцять другого року. Він поставив підпис під актом проголошення незалежності і став першим президентом української держави. До самої смерті Кравчук був активним у політичному житті. З дев'яносто п'ятого року очолював опікунську раду футбольного клубу «Динамо Київ». Встановити монумент допоміг фонд братів Суркісів. На відкритті пам'ятника були присутні вдова Кравчука, його син та невістка, голова Верховної Ради Стефанчук та колишній міністр оборони Резніков.
Сьогодні ми знаходимося тут для того, щоб увіковічнити пам'ять справжнього державника України, першого президента України, людини, підпис якої стоїть під актом про розвал Радянського Союзу і створення нової української держави.
Дорогий Леоніде Макаровичу, вас нам не вистачає. Вічна пам'ять людині, яка, власне кажучи, побудувала нашу незалежну державу.
Батько, все буде Україна. Папа, я тебе люблю. Слава Україні!